Всім привіт! Сьогодні хотіла би розповісти, як пройти етап, коли у вас є ваша мета, ваша ціль, але час проходження настільки для вас тривожний, що вам важко впоратись з внутрішніми переживаннями. Розповім вам на прикладі експерименту з маленькими дітками у садочку, десь приблизно чотири-п'ять років діткам було. Їх посадили, групку дітей, приблизно там шість чи вісім діток, посадили за круглий стіл і розповіли правила. Сказали, що їм видадуть по одній зефірці. Вони можуть зробити з цією зефіркою що ж завгодно – гратися, з'їсти, байдуже що, по їхньому бажанню. Але правило, якщо ви хочете отримати другу зефірку, вам потрібно витримати таймінг п'ятнадцять хвилин. А давайте подумаємо, для діток п'ятнадцять хвилин у віці чотирьох-п'яти років, наскільки легко їм витримати цей таймінг? Для них це просто абстрактна цифра. І оце очікування п'ятнадцяти хвилин, воно незрозуміле. І таким чином, коли поставили ці умови, діти почали за столом сидіти. Відеокамера це все знімала, тобто ніхто з дорослих за ними не наглядав. Вони відчували себе просто у компанії своїх однолітків, які з одної групи, і вони одне одного знали. Таким чином, спокійно. Тому кожен, хтось ковиряв, хтось нюхав, хтось облизував, хтось біля себе клав, хтось прижимав, хтось плакав, хтось а, себе забавляв якимось ля-ля-ля-ля-ля. Кожна дитина поводилась по-своєму. Хтось таки не витримав до кінця експерименту і таки з'їв зефірку. А хтось зміг дотриматися до таймінгу, коли зайшла тітонька і видала по другій зефірці, розказавши, що експеримент закінчено. Ті дітки, які з'їли зефірку, вони плакали, вони розстроювалися, тому що, звісно, вони побачили, що іншим видали таки цю другу зефірку. І як виявилося, що не так довго прийшлось чекати. В чому суть цього експерименту і чому я розповідаю його вам в такому контексті очікування? Ми не бачимо божественного таймінгу. Ми не бачимо Всесвіту Бога, який тримає для нас, і вже у кожного з нас є наша друга зефірка. Її, якщо перевести таку мову коучингу, це точка Б, до якої ми хочемо прийти. Це найкраща версія життя, до якої ми б хотіли вже от персонально доторкнутися і війти на цю нову гілку реальності.
Але, на жаль, божественний таймінг у вигляді п'ятнадцяти хвилин розтягується в часі для нас. І, відповідно, оця тривога очікувань, коли ми не бачимо, як йде зворотній відлік і скільки нам залишилося до отримання тої такої бажаної другої зефірки. Тому як це перенести на наше доросле життя? Так, ми вже не діти, і ми можемо контролювати свої емоції, думки, слова і дії. І таким чином ми можемо, якщо знати сто відсотків, що зефірка є, витримати таймінг. І таким чином, щоб не впадати в тривогу, ми маємо проводити над собою таку банальну практику. Себе приводити у відчуття тут і зараз. Тобто не жити ні в минулому, що от я могла з'їсти ту зефірку, так, і не в майбутньому, що ось-ось вона буде, і я живу цим очікуванням. А просто, так як робили дітки, які дочекали зефірки, вони себе забавляли в цей момент. Хтось собі щось мугикав, хтось щось там колупав. Тобто вони робили дії, які відволікали їх від цього, ну, такого а, очікування важкого. Таким чином, на фізиці для нас, для дорослих, ми маємо просто пересувати ноги діями, маленькими кроками до нашої такої бажаної зефірки. І таким чином відволікати себе, тобто навіть не себе, а свій тривожний мозок від оцих тривог. А, а вдруг не буде цієї зефірки? А вдруг хтось її вже з'їв? А може минув час і мене просто не було в цей момент? Можливо, Боженька, Боже провидіння мене не знайшло? Видихніть. Всім нас знайде наша друга зефірка. Всі ми отримуємо свій результат. Головне його дочекатися. Тому що, якщо ми задовільнимося оцією однією зефіркою, тобто, якщо перекласти на звичайну фізичну мову нашого буття, будемо жити в тому, що ми маємо, і не йти далі до того, чого бажаємо, а скажемо, ну, значить, це не судьба, значить, ну, от так, я маю прожити своє життя. Знаєте, як то кажуть, опустити руки, то ми будемо так плакати, як оці дітки, які не дочекались зефірки, з'їли і бачили, як інші з'їдають свою зефірку. Знаєте, жорстокість експерименту у тому, що діток шкода. Знаєте, дійсно, от дитина плаче, вона не отримала тої другої зефірки. Але знаєте що? У кожному з нас є ця маленька дитина, яка точно хоче свою другу зефірку. І коли ми опускаємо руки і кажемо, ну, значить, така моя доля, значить, ну, не, ну, значить, ось так, значить, я не можу, не там, як то кажуть, не, не народився з золотою ложкою, щоб отримати бажане. Ні.
У кожного очікує зефірка. Тому вимикаємо тривожність, переводимо свій стан у дії, і коли наш мозок починає заходити думка така, як дятел, тик-тик-тик-тик, що, напевно, нема тої зефірки, а напевно, і чекати там бозна скільки. Просто видихати і казати: зефірка є, і я її обов'язково візьму, і вона буде моєю.